Рунадня на 6 січня 2025 року. На цей день випала руна Хагалаз символізує сили руйнування, очищення та перетворення, це руна природних катаклізмів, змін і непередбачуваних подій. Ось, що може вас очікувати. Неочікувані зміни, можливі події, які здаватимуться руйнівними, але вони відкриють нові можливості. Очищення. Хагалаз символізує завершення старого, щоб звільнити місце для нового. Переосмислення. День може змусити вас переглянути свої плани або підходи. Контроль над емоціями, можливі стресові ситуації, які вимагатимуть витримки та мудрості. Можливості росту. Через випробування ви можете стати сильнішими та мудрішими. Поради на день. Приймайте зміни, хоча події можуть бути несподіваними, постарайтеся побачити в них можливості для розвитку. Будьте гнучкими, не чіпляйтеся за старе. Це день для адаптації та перегляду ваших пріоритетів. Уникайте конфліктів, залишайтеся спокійними та не реагуйте імпульсивно на провокації. Робіть висновки, використовуйте труднощі як можливість навчитися чогось нового. Хагалаз нагадує, що іноді потрібно пройти через бурю, щоб очистити шлях до нового початку.